Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі ВІНТЕРА. Середовище, що нас оточує, одні носії мови називають оточуючим, інші – навколишнім. Як же правильно казати? Про це ми запитали у вінничан. Отже, оточуюче середовище чи навколишнє середовище?
Навколишнє.
Навколишнє.
Навколишнє середовище.
Тільки що знала. Да, оточуюче, да.
Навколишнє.
Навколишнє середовище.
Ні, я не знаю.
Дивлячись, в якому значенні.
Оточуюче.
Навколишнє. Навколишнє.
Навколишнє середовище.
Навколишнє.
Навколишнє.
Запам'ятайте, сучасна українська літературна мова уникає активних дієприкметників із суфіксами ач, яч, уч, юч. Тому казати і писати оточуюче середовище не можна. Це калька російського словосполучення «окружающая среда». Українською правильно говорити навколишнє середовище або довкілля. Наприклад, під забрудненням навколишнього середовища розуміють забруднення повітря, води і землі шкідливими речовинами з підручника. Щороку, в третю суботу квітня, в Україні святкують День довкілля з інтернет-видання. Оточуючі люди – це також калькована форма. Замість неї треба казати оточення або люди, що оточують. Чи вживати конкретизовані найменування відповідно до контексту. Скажімо, інші діти, мешканці, пасажири тощо. Напис у лікарні «Оточуючі уникають спілкування з такими хворими» варто замінити таким: «Оточення уникає спілкування з такими хворими». Застереження в транспорті «Не заважайте оточуючим» повинно звучати так: «Не заважайте іншим пасажирам». Бо оточуючі в транспорті – це і є пасажири.
Закріпимо. Кажіть навколишнє середовище, довкілля, а для позначення людей – оточення, люди, що оточують, чи вживайте конкретну назву. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз насолодіться неповторними українськими словами, якими можна замінити свій суржик у щоденному житті. Чимчикувати. Що означає це унікальне українське слово? Своїми думками діляться наші маленькі експерти.
Йти швидко. Не знаю. Ходити. Це не знаю вже. Бігти швидко.
Ну, це треба не спіша ходити.
Важко сперечатися з маленькими експертами, але загляньмо до словників. Чимчикувати – це емоційно забарвлене слово. Означає йти або дуже швидко, маленькими кроками, або дуже повільно. Подивімось, як вживали це слово українські класики. Моріг зелений перерізується посередині стежкою, по котрій чимчикують ноги молодиць, дівчат, чоловіків, поспішаючи у місто на базарний день. Михайло Коцюбинський. Дворічне дівча чимчикувало за матір'ю, невідступно тримаючись парканів, будинків понад тротуаром. Іван Ле. Він чимчикував кудись широким кроком із незалежним виглядом. Дмитро Ткач. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі! На вас чекатимуть нові мовні смаколики.